Доброго ранку, любі малята! Подивіться, до нас завітали гості. Давайте посміхнемося їм і привітаємося. Яких героїв казок ви упізнали? Ведмідь, курочка ряба, мишка, зайчик, вовчик, лисичка. Хто завжди дуже хитрий, гарний на вроду? Лисичка. Хто боязливий, полохливий, пруткий? Зайчик. Хто великий, ходить перевальцем, любить мед? Ведмідь. Хто дуже злий, сердитий, зубастий та хижий? Вовк. Хто маленький, сіренький і дуже цікавий? Мишка. Хто красивий, добрий, несе яєчко непросте? Курочка. Малята, погляньте уважно на картинку. Яку казочку ви пригадали? Чому плаче баба? А як називається ця казочка? Розкажіть, що каже колобок зайчику? Як називається ця казка? Назвіть героїв цієї казки. Який герой самий маленький? А цю казочку, малята, ви пригадали? Назвіть героїв казки. А хто самий великий? Кожна казочка мудра, і вона, малята, навчає нас чогось доброго, хорошого. Наприклад, казочка «Колобок» навчає нас бути обачними і слухатися старших. Казка «Ріпка» – бути дружними.
Малята, як ви думаєте, як потрібно зустрічати гостей? Так, радісно, гостинно. Дуже добре пригостити гостей смачненьким. Погляньте, малята, ми приготували гостинці. Давайте поглянемо, що в кошику лежить? Морква, капуста, різні овочі. А ще що ви бачите? Мед, малина, насіння, горішки, риба, м'ясо. Кого ми пригостимо морквинкою? Так, зайчика. А що любить їсти ведмідь? Мед, малину. А кого ми пригостимо рибою? Так, вовчика. А кого пригостимо насінням, горішками? Мишку. А що любить їсти лисиця? М'ясо. Я думаю, що казковим героям сподобалось наше частування, і вони дякують вам, малята. А нам настав час прощатися. До нових зустрічей!